Українці, які перебували на борту затриманого танкера, почали викладати приголомшливі таємниці. Стала відома інформація, що повністю змінила картину. Ці судна, виявляється, призначалися не лише для транспортування нафти, а наші співгромадяни, які перебували там, нібито виконували брудну роль, про яку ми навіть подумати не могли. Ніхто не припускав, що правда виявиться настільки шокуючою. Вітаю вас, глядачі! Далі про це детально на Пі Ті Ві. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. З'явилися нові деталі про українських моряків, що були на танкері «Бела-один», який був зупинений і захоплений американськими службами. Йдеться про громадян України, які працювали за контрактом у складі міжнародного екіпажу судна. За словами українських посадовців, ці люди наймалися на роботу з економічних міркувань і не мали впливу на власників танкера чи рішення щодо маршрутів перевезення вантажу. Їхня присутність на борту не означає причетності до організації незаконних схем або порушення санкційного режиму. Утім, є сам факт того, що українці влаштувалися на роботу до окупантів і перевозили російську нафту, заробляючи гроші на війну Путіну. Експерти зазначають, що залучення українських моряків до роботи на суднах із непрозорою структурою власності – поширена практика у світовому мореплавстві. Після перехоплення танкера американськими силами розпочалися стандартні юридичні процедури. Членів екіпажу, зокрема українців, опитують у межах слідчих дій. Однак основна увага правоохоронців зосереджена не на моряках, а на схемах постачання документації судна та його фактичних власниках. Саме ці аспекти є ключовими для встановлення порушень міжнародного права. Окремо наголошується, що для Росії факт перебування українських громадян на борту може використовуватися у пропагандистських цілях як спроба розмити відповідальність або створити хибне враження про нібито міжнародний характер діяльності танкера. Водночас українська сторона підкреслює, моряки не ухвалюють стратегічних рішень і не несуть відповідальності за політичні чи економічні схеми власників суден. В свою чергу українська сторона направила американській стороні офіційну ноту з проханням повідомити про правовий і процесуальний статус українських моряків, а також забезпечити консульський доступ до них після прибуття танкера до порту. У посольстві запевняють, що перебувають у постійному контакті з американськими відомствами та відповідними міністерствами і органами в Україні, щоб відстежувати розвиток ситуації та забезпечувати належний обмін даними в цій справі. Ем зе ес України повідомляє, що посольство в С Ш А направило офіційний запит щодо можливого перебування українців серед членів екіпажу затриманого судна. У відомстві зазначили, що перебувають у постійному контакті з американською стороною та сподіваються отримати офіційну відповідь після завершення всіх необхідних перевірок на борту. Водночас з'ясувалося, що українці на судні ворога – це моряки, які вже не є громадянами України, але мають українські паспорти.
Вони погоджуються працювати на будь-яких суднах, включно з тіньовим флотом, заради заробітку. Генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж висловив думку, що ця ситуація надзвичайно зручна для Кремля. Це моряки, які мають міжнародні паспорти, не мають роботи, наймаються на будь-які кораблі, навіть тіньові, щоб заробити якісь кошти. А паспорти у них залишаються українські. Для Росії це класний варіант, сказав він. Це не дивно, адже в такому разі можна заявити, що винні саме українці. Проте, коли проводиться повноцінна операція із захоплення, усе стає на свої місця. Триває слідство, допити, експертизи, а потім матеріали розглядаються у судах. Тоді приховати нічого не вдасться. На російському танкері з тіньового флоту знайшли колишніх військових Ге Ер У та Вагнера. Розслідування, яке проводили журналісти, визначило, що на одному з російських нафтових танкерів так званого тіньового флоту перебували люди, які мають військове минуле та не були звичайними членами екіпажу. Йдеться про судно «Кендлі», яке використовувалося для перевезення російської нафти в обхід міжнародних санкцій і зазнало ураження під час атаки у Середземному морі. Після цього інциденту з'явилися деталі про осіб, які знаходилися на борту. З'ясувалося, що на танкері перебували двоє громадян Росії, які не мали морської освіти та не були офіційно внесені до списків екіпажу. Водночас їхні біографії вказують на службу у військових та напіввійськових структурах Росії. Один із них у минулому був пов'язаний зі спецпідрозділами Ге Ер У, інший з приватною військовою компанією «Вагнер». Обидва мають досвід участі у бойових діях за межами Росії, зокрема на Близькому Сході, а також тривалий час перебували поза межами країни. Формально їхню присутність на судні намагалися пояснити функціями охорони, однак експерти сумніваються в цій версії. Раніше танкери цього типу не мали озброєної охорони, а під час атаки жодних дій, які б свідчили про виконання охоронних завдань, зафіксовано не було. Це дало підстави припускати, що справжня роль цих осіб могла бути іншою. Аналітики не виключають, що колишні військові могли виконувати розвідувальні або спостережні функції. Зокрема, йдеться про можливий збір інформації щодо руху суден у стратегічно важливих районах, спостереження за морськими маршрутами, а також аналіз активності в європейських водах. Така практика могла бути частиною ширшої схеми використання цивільних суден для завдань, які виходять за межі комерційного судноплавства. У матеріалі також наголошується, що тіньовий флот Росії складається з десятків, а можливо й сотень танкерів, які ходять під різними прапорами, часто змінюють назви та власників і працюють у сірій зоні міжнародного права. Ці судна дозволяють Москві продовжувати експорт нафти, мінімізуючи вплив санкцій, але водночас створюють додаткові ризики безпеці та екології. Окремо зазначається, що удари по таких танкерах стали новим елементом протидії російській логістиці. Раніше подібні атаки відбувалися переважно в Чорному морі, однак ураження судна в Середземному морі продемонструвало розширення географії таких операцій.
Це, у свою чергу, привернуло увагу до того, хто саме перебуває на борту подібних суден і які завдання вони можуть виконувати. Таким чином, історія з танкером Кенлі показала, що тіньовий флот може використовуватися не лише як інструмент економічного обходу санкцій, а й прикриття для діяльності людей із військовим досвідом. Це підсилює занепокоєння щодо справжнього призначення частини таких суден і ролі, яку вони можуть відігравати у ширших безпекових та розвідувальних операціях. Генерал армії та колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж зазначив, що така ситуація може бути вигідна Кремлю, оскільки дозволяє створювати вигляд, ніби в порушеннях санкцій винні українці. За його словами, українські моряки мають міжнародні паспорти, не мають постійної роботи і наймаються на будь-які доступні кораблі, включно з такими, що працюють у сірій зоні торговельних обмежень. Ще один важливий момент стосується реакції Росії на захоплення суден. Попри присутність російських військових кораблів і підводного човна поблизу місця інциденту, Москва не втручалася в ситуацію безпосередньо, пояснив генерал. На його думку, Росія уникла прямої військової конфронтації з С Ш А, оскільки це могло призвести до серйозних наслідків. Російська сторона також заявила, що вважає захоплення танкера «Марінера» порушенням міжнародного морського права і намагалася подати ситуацію так, ніби судно мало легітимне право плавати під російським прапором. Таким чином, на російських танкерах можуть працювати вихідці з України, які формально зберігають українське громадянство, і що реакція Росії на дії С Ш А була стриманою з огляду на ризик ескалації конфлікту. Невже Росія і тут взяла участь? Кілька нафтових танкерів, які перебували під управлінням грецьких судноплавних компаній, зазнали атак безпілотників поблизу російського узбережжя в Чорному морі. Судна прямувало до нафтового терміналу, звідки здійснюється відвантаження сировини на експорт, і на момент інцидентів перебували в зоні очікування на завантаження. За наявною інформацією, удари були спрямовані по корпусах і палубних конструкціях танкерів. Частина суден отримала незначні пошкодження, які не вплинули критично на їхню морехідність, тому екіпажі змогли продовжити рух або залишилися на рейді. Постраждалих серед моряків не зафіксовано, витоків нафти чи серйозних екологічних наслідків також не повідомлялося. Усі атаковані танкери перебували в управлінні іноземних компаній і мали виконувати рейси з транспортування нафти, зокрема сировини, що експортується через російські порти. Напад безпілотників стався у районі, який має стратегічне значення для морської логістики та експорту енергоносіїв. Хто саме стоїть за атаками, офіційно не встановлено. Жодна зі сторін не взяла на себе відповідальність за застосування безпілотників. Подія привернула увагу до зростання ризиків для цивільного судноплавства поблизу російських портів і підкреслила вразливість морської інфраструктури в регіоні. Дякую, що додивилися до кінця. До нових випусків.